Привіт, малятка! Ви бачите, до нас завітали їжачки, але вони різні. Один високий, другий низький, і вони між собою сперечаються і не можуть дійти згоди, хто ж високий, а хто низький. Ану допоможемо їм. Ліворуч їжачок низенький, а праворуч високий. Ось завдання. Який будиночок у хлопчика, а який у дівчинки? Так, у хлопчика високий будинок, а у дівчинки він низенький. А ось тут у нас тваринки, жираф і зебра. Хто високий, а хто низький? Ви здогадались? Так, високий жираф, а низька зебра. Пірамідки. Ліворуч пірамідка низенька, а праворуч пірамідка з ведмежатком. Вона яка? Правильно, висока. У їжачків іменини, і для них спекли тортики. Для високого їжачка високого торта, а для низенького їжачка низенького торта. Ось погляньте, ліворуч торт низенький, а праворуч тортик високий. Вітаємо вас, їжачки! Дякую за увагу!